Березове ліжко. Я заходжу до рідної хати, пахне з печі святковий обід, обіймає заплакана мати, захищає від горя і бід. Умиваюсь водою з криниці, потягнусь на старі комини, так учила колись бабуся, щоб росли не лінивими ми. Прихилю до подушки голову, до півночі не сплю від дум. На міцних ногах дерев'яних давнє ліжко стоїть, мов дуб. Гріли душу березові бильця, навівали спасенного сну. Тут ридала бабуся щоночі, коли дід пішов на війну. Під стіною просторе, широке, не згадати вже стільки літ. Спали четверо русих онуків, впоперек, обійнявши світ. Як вертаюсь з доріг додому, замикаю життєвий круг. Простягає це ліжко долоні, як схвильований щирий друг. Ранок радісно сонце вітає, не згасає хай роду свіча, а березове ліжко вгортає в пелюшки моє перше внуча.